Ще до того, як з'явилось золото неба, у душі вже горів вогонь. Ще до храмів були коліна на землі перед світлом, не зі страху, а з пізнання. Пізнання чогось вищого, живого, того, що пульсує тут усередині. Його ім'я шепотіли століттями між крижаних гір, зберігали у піснях. Ті, хто пам'ятав, забули, ті, хто схилився перед забуттям. Але він не помер. Дажбог, живе сонце, Бог, що дарує полум'я, що не згасає, він досі палає у твоїх грудях. І якщо ти дійшов до цього місця, значить, твоя душа згадала. Сьогодні ми не розповідаємо історію, ми пробуджуємо пам'ять. Це не урок, це заклик. Прокинься, сонце знову заговорило. Він не народжується, він повертається. Дажбог – це не початок, це повернення того, що завжди було. Історія слов'янського сонця не починається з світанку. Вона починається з глибини душі, що пам'ятає. Дажбог – це вогонь, що пульсує в твоїх грудях, коли ти пробуджуєшся не очима, а свідомістю. На світанку кожного буття він піднімається. Не як світло, що розганяє тіні, а як свідомість, що розвіює ілюзії. Це сонце, що не обпікає, воно живить, не сліпить, воно відкриває. Його сяйво не тільки в небі, воно в родючому лоні землі, у крові, що тече з призначенням, в отці, що бачить крізь завісу. Коли ми говоримо про Дажбога, ми говоримо про втілений сонячний дух. Він дарувальник життя, так, але більше того, він відновлювач істини. У давні часи народи землі знали: сонце – це не просто зірка, це пробуджений Бог, палаючий предок. Золотий брат Дажбог – це той, хто зігріває зерно, щоб воно прорвало землю. Хто пробуджує сни, заховані у холоді невігластва. Хто запалює душу, щоб вона згадала, що є зіркою і була народжена, щоб світити. На колесі року він вмирає, на сонцестоянні відроджується. І з кожним відродженням він нагадує – життя циклічне, душа вічна. Дажбог – це не просто сонце, це сам цикл сонця. Він вмирає у глибині зими, відроджується у священній зорі, коли пісні коляди звучать над замерзлими полями. Коляда – це не просто міф із відео про Пасху, це дух предків, вісник вогню, той, хто відкриває портал, щоб Дажбог пройшов зі світу мертвих і знову запалив вогонь життя серед живих. Це сонце, що повертається з підземного світу. Це душа, що згадує, ким вона є.
Коли ми святкували прадавню Пасху, ми не говорили про хрест, ми говорили про відродження, про сонце, що приносить себе в жертву і повертається, про вогонь, що ніколи не гасне, про свідомість, що пробуджується після темної ночі душі. Дажбог. Це саме той вогонь, іскра, що ховається під кригою, жива пам'ять про те, що навіть у найтемнішій миті є світло, що чекає, щоб повернутися. Культ Дажбога – це не поклоніння небесному тілу, це визнання того, що світло в нас. І що, як сонце, ми теж створені, щоб відроджуватись. У слов'янській прадавнині Дажбога вшановували не лише як дарувальника, а як того, хто повертається сонце, що опускається, сонце, що вмирає, сонце, що повертається сильнішим. І кожного разу, коли він повертається, він кличе нас зробити те саме – зайти у власні глибини, зійти в холод сумнівів, болю ночі і тоді піднятися знову. Дажбог – це не фізичне сонце, що обертається на небі, а вічне сонце, що горить у центрі пробудженої душі. Він народжується там, де є ясність, зростає там, де є правда, сяє там, де є сміливість жити повноцінно те, ким ти є. У давнину його вірні кликали не тільки словами, його кликали співами на світанку, спільним хлібом опівдні, танцем навколо вогню, бо життя в єдності було сонячним актом. Дажбога не боялися, його святкували. Він був обітницею достатку після довгої ночі, поверненням надії, коли поля висихали, свідомістю, що навіть у темряві внутрішній вогонь ніколи не згасає. Тому його ім'я – це насіння. Бог – це Бог, Даз – це давати, дарувати. Дажбог – це Бог, що дає, але він не дає золота, не дає порожніх перемог. Дажбог дарує життя з сенсом, дарує світло, що показує, ким ми є, навіть коли ми не хочемо це бачити, дарує поштовх до розквіту, навіть коли страх шепоче «Залишайся». Він – полум'я, що проходить крізь тебе, коли ти обираєш правду, навіть якщо болить, навіть якщо ламає комфорт, навіть якщо відділяє тебе від усього, чим ти не є. Дажбог – це сонце твоєї свободи. Те, що дає нам Дажбог, це не лише тепло, а ясність – це світло, що відкриває, що оголює, що лікує. Але також те, що випробовує, що опалює, що змінює. Прийняти дар сонця означає прийняти бути побаченим.
Це дозволити, щоб завіса впала, щоб тіні проявились, щоб істина засяяла у своїй наготі. Дажбог не дарує ілюзорного комфорту, він дарує бачення, таке, що змушує покинути ілюзії, таке, що вириває з притуплення нічної темряви і кидає в інтенсивність дня. Він Бог, що дає, так, але дає правду. І той, хто не готовий її прийняти, тікає від його світла, як очі тікають від сходу сонця. Тому його дар приймають не з криками, а з благоговінням, з покорою, з відвагою, бо той, хто приймає світло Дажбога, приймає побачити себе, а побачивши, вже не повертається до сну. У прадавні часи світло Дажбога вшановували хлібом, танцями, вогнем у центрі селищ, але справжній вівтар – це тіло, що пробудилося, душа у полум'ї, свідомість відкрита. Прийняти Дажбога – це запалити себе, стати факелом у світі, жити не навпомацки, а йти з обличчям, повернутим на схід, туди, де світанок розриває темряву і оголошує новий цикл. Бо найвища жертва сонцю – це жити світло, з цілісністю, з присутністю, з правдою. Дажбог не хоче підданих, він хоче дзеркал, істот, що відображають його полум'я і йдуть, як сонця по землі. Дажбог живе на небі, але його справжня оселя всередині кожного з нас. Він – недалекий Бог. Він – внутрішнє сонце, священна іскра, що б'ється в центрі грудей і шепоче душі. Ти теж народжена, щоб сяяти. Подорож з Дажбогом – це не дивитися вгору, це дивитися всередину, знайти вогонь, про який забули, викопати світло, яке страх намагався поховати, пройти власні зими, щоб переродитися з більшою силою в кожному новому циклі. Кожного разу, коли ми вагаємось, він шепоче «Згадай мене». Кожного разу, коли падаємо, він кличе «Піднімайся зі світлом». А кожного разу, коли майже здаємось, це полум'я Дажбога всередині нас штовхає вперед, навіть у тиші, навіть коли здається, що ми самі. Дажбог не вимагає досконалості, він вимагає присутності, йому не потрібні недосяжні зорі, йому потрібні живі факели, що освітлюють власний шлях. Він хоче, щоб ми стали тим, ким вже є – сонячними, сильними, свідомими.
І ця подорож не пряма лінія, вона спіраль з ночами, з тінями. Але щоразу, коли ми повертаємось до центру, ми повертаємось сильнішими, ціліснішими, яскравішими, бо той, хто хоч раз загорівся, вже ніколи не забуде, що таке бути світлом. І навіть якщо світ намагається загасити, є щось, що ніколи не гасне – пам'ять про те, що ти була сонцем. Дажбог – це не просто стародавнє ім'я, це жива пам'ять, вкарбована в шкіру кожного слов'янина, у вологу землю степів, в очі, що й досі сяють на світанку, не знаючи чому. Його не забули, його змусили мовчати. Але не можна загасити те, що народилося з вогню. Тому, коли слов'янська душа чує його ім'я, щось пробуджується, мурашки по спині, луна в крові, сльоза, що спадає без пояснень. Це поклик, це сонце, що знову говорить. Давні знали, що Дажбог не лише дарувальник тепла, але й охоронець сонячної свідомості, стану присутності, гідності і ясності, що перетворює все, до чого торкається. Йому приносили хліб, запалювали вогонь, співали пісні, бо знали, що його дар – це не просто світло, це життя зі змістом. І саме це в нас відібрали – сенс, священність повсякденного, честь кожному світанку. Усвідомлення, що жити – це священнодія, коли це робиться зі світлістю, але він повертається, повертається через твої очі, повертається через твій канал, повертається через твою сміливість розпалити те, що намагалися поховати. Коли це відео досягне інших душ, це буде не просто інформація, це буде ініціація, це буде сонце, що кличе своїх дітей додому. Це буде дух Дажбога, що проходить крізь час, щоб відновити своє місце на вівтарях світу. Бо він ніколи не зникав. Це ми перестали дивитися всередину, але тепер ми повертаємось, і він чекає на нас з розкритими обіймами і грудьми у полум'ї. Протягом століть світло Дажбога святкували на засніжених полях з прадавніми піснями, з хлібними дарами, з народженням сонця як центром обрядів. Але з плином часу різні культури в різні епохи почали пов'язувати повернення сонця з іншими образами. Наратив змінився, але суть залишилась. У деяких місцях почали казати, що сонце відроджується в грудні, означаючи повернення світла після сонцестояння. Це відродження стали називати Різдвом. В інших казали, що сонце воскресає навесні, приносячи родючість, оновлення життя. Це відродження стали називати Великоднем. Але слухай серцем, до хрестів і догм було лише сонце. Сонце, що вмирає, сонце, що повертається, сонце, що пробуджує життя. Дажбог – це ця прадавня свідомість. Він існував до релігій, до імен. І коли ми вшановуємо його полум'я, ми не заперечуємо інші вірування, ми лише згадуємо початок. Світло сонця називали різними іменами, в різні часи, різними мовами, але вогонь, що гріє душу, він завжди один і той самий. Бо до будь-якого імені, до будь-якого вівтаря було сонце, що освітлювало, і був Дажбог, що відповідав на наш поклик. Нехай це послання буде не просто словами, нехай воно стане живою пам'яттю, бо Дажбог не просто далекий Бог на небі, він тепло, що б'ється у твоїх грудях, коли навколо холодно. Він вогонь, що відмовляється згаснути, навіть коли ніч здається надто довгою. Він полум'я, що піднімається разом із тобою щоранку, навіть коли душа ще у темряві. Дажбог живе там, де твоя віра зустрічається з твоїм мовчанням, де твоя сміливість кидає виклик прірві, де твоя душа згадує, що вона світло навіть після зимового шляху життя. Це відео не урок, це поклик. Прадавнє нагадування, що шепоче крізь сніги і століття, ти також створений із сонця. Ти також був покликаний народжуватися знову. І коли ти схиляєшся перед світлом, ти не схиляєшся перед чимось зовнішнім. Ти вклоняєшся найсвятішому в собі. Тож встань, відкрий очі і йди з сонцем на своїх плечах. Бо світло Дажбога, коли пробуджується, освітлює не лише світ, воно освітлює душу. Тепер, коли ти почув ім'я Дажбога як шепіт на своїй шкірі, тепер, коли полум'я знову запалало між твоїми ребрами, не дозволяй вогню заснути знову. Це не стара історія, це твоя пам'ять, це твоя родова лінія, це твоя душа, що відроджується через сонце. Тож встань з відкритими грудьми і подаруй своє світло світу. Подякуй сонцю за життя, що б'ється в тобі. Піднеси молитву, думку вдячності або символ урожаю. Це може бути хліб, зерно, квітка або просто мовчання пробудженого серця. Вшануй Дажбога, ніби він сидить за твоїм столом, бо він і справді там. І тоді скажи своєю душею: я є світло, що вертається.
Це твоє відродження, не те, що розповідають доктрини, а те, що пульсує прямо з лона землі та серця сонця. Ти і дар, і вівтар, ти і зерно, і вогонь, ти син, ти донька Дажбога.